Кейсі Вуді була схожа на будь-яку іншу дівчинку свого віку. Яскрава, непосидюча і дуже балакуча. Вона відчайдушно прагнула завести нових друзів. На жаль, саме ці якості дозволили хижакові втертися до неї в довіру, що призвело до жахливого фіналу. Друзі, дякую всім вам за коментарі, підписки і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Кейсі народилася 17 жовтня 1989 року в Літл Рок, штат Арканзас, в родині Ріка та Крісті Вуді. Маючи двох старших братів і батьків, які любили її безмежно, вона була далека від суворих реалій життя. Але 1996 рік все змінив назавжди. Мати Кейсі загинула в автомобільній аварії. У семирічному віці дівчинка зіткнулася з обставинами, які могли приголомшити навіть дорослого. Попри це, Кейсі пережила це з розбитим серцем, але вона стала сильнішою, ніж коли-небудь раніше. Після трагедії сім'я переїхала до передмістя Літл Рок, сільської місцевості, де вони розділили будинок з давнім другом сім'ї Еріком Бетсом. Хоча це місце було ізольованим, тітка Кейсі Тереза жила неподалік, тож у них був хтось рідний поруч на випадок, якщо їм знадобиться допомога. Хоча Кейсі була популярною фігурою у школі, яка, здавалося, знала всіх, дівчинка завжди прагнула розширити своє коло спілкування. З цією метою наприкінці літа 2002 року вона почала відвідувати християнські чати в інтернеті, призначені для підлітків, в надії познайомитися з кимось новим та розширити коло спілкування. Оскільки деякі з її друзів також приєдналися до цих чатів, вона вирішила, що це безпечне місце. Дуже швидко вона привернула увагу кількох хлопців, один з яких швидко підкорив її. Приблизно у віці 13 років вона почала спілкуватися з 17-річним хлопцем з Каліфорнії на ім'я Дейв Фейген. Вони одразу знайшли спільну мову. Кейсі дивувалася, як багато у них спільного. Вони також сподобалися один одному та незабаром почали проводити години в чаті щодня. Побачивши фото вродливого хлопця, який виглядав як серфер, вона була зачарована. Коли вони зблизилися, Кейсі розповіла Дейву про те, що смерть її матері залишила в її серці діру, яку вона ніколи не заповнить. Він поспівчував їй, розповівши про свою тітку, яка нещодавно серйозно постраждала в аварії і, як очікувалось, не виживе. За дивним збігом обставин вона жила в Арканзасі, неподалік від Кейсі та її родини. Кілька однокласників Кейсі, які також були учасниками чату, теж познайомилися з Дейвом. Постійно присутній на сайті, він, здавалося, завжди був доступний, коли хтось хотів поговорити. Побачивши, що у Кейсі, здавалося б, серйозні стосунки з хлопцем, якого вона насправді не знала, її подруга Саманта застерігла її від надмірної довіри людям, з якими вона познайомилася в інтернеті. Вона також висловила своє занепокоєння, що Дейв, який використовував застарілі терміни на кшталт «кльовий», був старшим, ніж здавався. На жаль, її слова залишилися поза увагою. Батько Кейсі, якого робота змушувала бути часто поза домом, не переймався надто тим, що його донька спілкується з хлопцями в інтернеті. Оскільки ймовірність того, що вона коли-небудь зустрінеться з ними віч на віч, була невелика, він не бачив нічого поганого в тому, щоб дозволити спілкуванню продовжитись. Невдовзі він змінив свою думку, коли його донька мимохідь згадала, що Дейв, хлопець, який їй найбільше сподобався, щойно відсвяткував своє 18-річчя. Дізнавшись, що він офіційно став повнолітнім, Рік наказав Кейсі негайно розірвати з ним стосунки. Хоча вона неохоче погодилась, але ще не була готова його відпустити. Побоюючись, що батько зайде та побачить на комп'ютері, що вона спілкується з Дейвом, вони почали таємно розмовляти по телефону. На початку осені їхні стосунки охололи, частково через інтерес Кейсі до іншого хлопця, з яким вона нещодавно познайомилася також в чаті. Новий хлопець у її житті, Скотт, був 14-річним футболістом середньої школи з Джорджії. Оскільки вони були ближчі за віком, вони з Кейсі одразу ж порозумілися. Вона не знала чому, але між ними з'явився такий зв'язок, якого вона ніколи не мала з іншими онлайн-друзями. Чим більше вони спілкувалися, тим більше їй хотілося дистанціюватися від Дейва. Коли вона сказала йому, що знайшла когось іншого, Дейв сприйняв цю новину напрочуд добре. Єдиним його проханням було, щоб вони залишилися друзями, а це означало, що їхнє щоденне телефонне спілкування продовжиться. Через кілька днів після розриву стосунків Кейсі та її подруга Джесіка, яка ночувала в них вдома, були самі в будинку пізно ввечері. Їх налякала низка звуків, які наштовхнули їх на думку, що в помешканні перебуває хтось ще. Почувши характерні звуки скрипучої підлоги, налякані дівчата забарикадувалися в спальні.
Коли Рік повернувся додому з роботи, він побачив, що його донька та її подруга все ще ховаються. Дізнавшись, що дівчата злякалися, як вони вважали непроханого гостя, він обшукав будинок, але не знайшов жодних ознак злому. Списавши інцидент на надмірно розвинену уяву, про це забули. Невдовзі після цього Саманта випадково побачила фотографію Скотта на шкільній шафці Кейсі. Вона запитала, як фотографія туди потрапила, і була дуже вражена, дізнавшись, що її подруга дала свою домашню адресу незнайомцю, що вона, очевидно, робила це і раніше. Особливо її насторожив Дейв, який сказав Кейсі, що їде в Арканзас, щоб бути біля ліжка своєї тітки, яка була при смерті. Саманта ще раз попередила свою наївну подругу про небезпеку надання особистої інформації людям, з якими вона познайомилася в інтернеті, зазначивши, що вона може розмовляти з гвалтівником. Кейсі висміяла цю ідею. Вона запевнила її, що поспілкувалася зі Скоттом і Дейвом достатньо, щоб знати, що вони не були вбивцями з сокирою або сексуальними маньяками, які шукають наступну жертву. Майбутні події доведуть, наскільки помилковим було її припущення. Вирішивши захистити подругу від самої себе, Саманта розповіла про свої побоювання шкільному психологу, який викликав Кейсі з класу для бесіди. Зачитавши їй нотацію про небезпеку давати свою адресу та номер телефону незнайомцям, психолог наголосила, що люди в інтернеті не завжди є тими, ким здаються. Зухвала Кейсі виправдовувала свої дії твердженням, що її батько благословив це, що в кращому випадку було напівправдою. Наступного дня, а це був вівторок, 3 грудня, Кейсі запросила на ніч трьох різних однокласників, але всі вони відмовились, тому що наступного ранку їм треба було рано вставати до школи. Якщо у неї і була причина, чому вона не хотіла залишатися на самоті тієї ночі, то вона тримала це при собі. Того вечора всі дорослі в домі Кейсі мали плани, які затримували їх допізна. Зазвичай Кейсі провела б цей час в гостях у своєї тітки, але вона була на спортивному заході в сусідньому місті і тому не змогла прийти. Цей збіг подій залишив дівчинку самотньою і вразливою вдома. Щоб згаяти час, Кейсі увійшла в чат і почала розмову зі Скоттом. Поки вони розмовляли, зателефонував Дейв і сказав, що дуже скоро буде в Арканзасі. Пізніше Скотт згадував, що занепокоївся, коли Кейсі перестала відповідати на його повідомлення о 21:41. Оскільки це було не схоже на неї кидати повідомлення на півслові, не попрощавшись, він одразу зрозумів, що щось не так.
Мудрий не по роках Скотт надрукував повідомлення родині Кейсі, щоб якщо вони повернуться додому і виявлять, що щось не так, у них була б хронологія подій. Закінчивши з повідомленням, він зателефонував їй додому, але телефон не відповідав. Тоді він написав електронного листа її подрузі Джесіці і сказав їй, що боїться, що з Кейсі щось сталося. Ерік Бетс увійшов до моторошно тихого будинку близько 22:15. Припустивши, що Кейсі рано лягла спати, він пішов до своєї кімнати. Трохи більше ніж через годину додому повернувся брат Кейсі Тім, і, побачивши повідомлення від Скотта, він пішов до її спальні, щоб перевірити, чи все в порядку. Коли він не знайшов жодних слідів сестри, він в розпачі зателефонував їхньому батькові, повідомивши йому, що Кейсі зникла. Рік весь тремтів. Він застрибнув в свою патрульну машину і помчав додому, блимаючи фарами і виючи сиреною. Як тільки він оглянув кімнату, його найгірші побоювання стали реальністю. Окуляри для читання Кейсі лежали розбитими на підлозі, і було видно, що біля комп'ютера відбулася боротьба. Він ще більше злякався, коли побачив, що її Джордж, улюблений йоркширський тер'єр, накульгував і явно був травмований. Сподіваючись, що він помилився, він почав телефонувати її друзям і питати, чи не бачили вони її. Дізнавшись, що ніхто з них не бачив його доньку і не чув від неї нічого весь вечір, батько зателефонував у відділок і запросив підкріплення. Як би важко йому не було це прийняти, але виявилось, що безпечний притулок, який він створив для своєї сім'ї, тепер став місцем злочину. Поки вони чекали на прибуття допомоги, хтось надіслав Скотту повідомлення, в якому повідомив, що Кейсі розмовляла по телефону з Дейвом, коли раптово зникла. Коли прибули офіцери, їхньою первинною версією було те, що Кейсі з якихось причин втекла з дому. Ця ідея була швидко відкинута, коли було виявлено, що її взуття і пальто все ще знаходяться в будинку. Зважаючи на те, що температура на вулиці впала нижче нуля і йшов мокрий сніг, здавалося малоймовірним, що вона наважилася б вийти на вулицю без теплого одягу, а тим паче босоніж. За лічені години на місце події прибули представники Федерального бюро розслідувань, а також співробітники поліції штату Арканзас. Незабаром були організовані волонтерські пошуки, в яких брали участь натреновані собаки. Агенти ФБР відвідали Скотта в будинку його батьків в місті Альфарета, штат Джорджія. Виявилось, що він був саме тим, за кого себе видавав, 14-річним хлопчиком, який був дуже небайдужий до дівчинки, з якою познайомився в інтернеті. Після розмови з ним та його сім'єю З нього було знято всі підозри у причетності до зникнення Кейсі. Коли Скотт зник з поля зору, слідчі переключили свою увагу на Дейва Фейгена. Вони ще більше зацікавились ним, коли дізналися від друзів Кейсі, що він згадував про переїзд до Арканзасу. Здогадавшись, детективи почали перевіряти готелі та мотелі в Літл Рок і його околицях, шукаючи автомобілі з каліфорнійськими номерами. Їхні зусилля окупилися, коли вони натрапили на слід у мотелі у Конвеї за 20 хвилин їзди від будинку Кейсі. Перевіривши автомобіль Buick Regal 1993 року випуску, вони виявили, що він зареєстрований на 48-річного ветерана ВМС на ім'я Девід Фуллер. Поспілкувавшись з менеджером готелю, вони дізналися, що він зареєструвався в готелі 2 грудня. Під час обшуку в його номері було знайдено ноутбук, гумові рукавички та камуфляжний одяг. Оскільки підозрюваного ніде не було видно, незважаючи на те, що його автомобіль був припаркований на стоянці, агенти припустили, що він, ймовірно, їздив на орендованій машині. Перевіривши інформацію, вони виявили, що Девід Фуллер орендував Dodge Caravan невдовзі після прибуття до міста з Каліфорнії. Незабаром вони дізналися, що номер телефону, який він надав, збігається з номером, який неодноразово з'являвся в телефонних рахунках родини Кейсі за тижні, що передували її зникненню. Виписки з його кредитної карти показали, що він також орендував великогабаритний склад у Конвої кількома тижнями раніше. Ввечері 4 грудня слідчі під'їхали до складу номер 313 з ордером на обшук. Коли вони відчинили двері, то побачили перед собою фургон з заглушеним двигуном. Перш ніж вони змогли встигнути зробити хоча б крок у закритому приміщенні, пролунав звук пострілу. Оскільки вони не могли знати, з чим зіткнулися, агенти були змушені відступити, а на допомогу їм був викликаний спецназ. Через 2 години, близько 8:30, офіцери спецназу увірвалися в будівлю. Девіда Фуллера знайшли мертвим на водійському сидінні фургона з вогнепальним пораненням, яке він сам собі завдав, а пістолет все ще звисав з його руки. Обшук автомобіля виявився спустошливим для слідчих, які сподівалися знайти Кейсі живою. На задньому сидінні фургона вони знайшли тіло 13-річної дівчинки, яка лежала на спині, а її руки і ноги були прикуті ланцюгами до чотирьох кутів транспортного засобу. Було очевидно, що вона була зґвалтована і застрелена в голову. Поруч з її останками було знайдено ганчірку, просочену хлороформом. Посмертний обшук квартири Фуллера в Лемеса, Каліфорнія, не залишив жодних сумнівів у тому, що викрадення Кейсі було ретельно спланованим. Серед речей, взятих як докази, були чеки на купівлю клейкої стрічки, застібок блискавок та хлороформу. Також було відзначено, що Фуллер, нещодавно розлучений батько двох дітей, спорудив віртуальну святиню Кейсі біля свого комп'ютера. Виявилось, що він зібрав колекцію фотографій численних дівчат-підлітків, в тому числі кількох подруг Кейсі. Ще більше занепокоєння викликало те, що йому якимось чином вдалося отримати їхні номера телефонів та домашні адреси. Глибший погляд на минуле Фуллера показав, що неприємності назрівали вже досить давно. Починаючи з 2000 року, він почав проводити весь свій вільний час в інтернет-чатах у пошуках молодих дівчат. Прикидаючись підлітком, він залицявся до них під вигаданим ім'ям. Коли вони просили показати фото, він надсилав їм стокові фотографії красивого спортивного Дейва Фейгена, якого не існувало, хіба що в його збоченій уяві. Дружина, роздратована очевидною нездатністю чоловіка відірватися від екрану комп'ютера, подала на розлучення. Вони прожили в шлюбі 19 років. Продовжуючи самоініційоване падіння, він був звільнений з роботи продавця вживаних автомобілів у вересні 2002 року. Після того, як на його робочому комп'ютері були знайдені порнографічні зображення, деякі з них, як стверджувалося, з неповнолітніми дівчатами. Як виявилось, Кейсі була не першою дівчиною, яка потрапила на цю вудочку. Щонайменше троє інших були його мішенню. Але його плани зустрітися з ними особисто, зрештою, провалилися. Пізніше дівчина з Мічигану розповіла, що Дейв запропонував їй купити квиток на літак до Каліфорнії, але вона мудро відмовилася. Інша дівчина з Техасу розповіла, що злякалася, коли він надіслав їй додому квіти, хоча вона ніколи не давала йому своєї адреси. Ще одна потенційна жертва з Пенсильванії підтвердила, що він використовував усі можливі хитрощі, щоб змусити її розповісти про своє місце знаходження. На щастя, вона та інші його жертви вчасно з'ясували, що Дейв Фейген не той, за кого себе видає. Усі, окрім Кейсі, в якій він знайшов свою ідеальну жертву. Ледве досягнувши підліткового віку, вона все ще була достатньо наївною, щоб вірити в те, що люди дотримуються свого слова. Ніколи не стикаючись з найгіршим, що може приховувати суспільство, вона не мала причин не довіряти Дейву чи будь-кому іншому. З часом вона б зрозуміла, що це не так, але, на жаль, її вбивця подбав про те, щоб вона ніколи не отримала цього шансу.
Все могло б скластися інакше, якби Кейсі та її сім'я знали, що людина, яку вони знали як Дейва Фейгена, двічі приїжджав до Арканзасу за кілька тижнів до вбивства. Вперше це сталося 11 жовтня, коли він, як вважають, відвідав містечко Кейсі, щоб ознайомитися з плануванням її будинку. Перебуваючи там, припускають, що він переслідував Кейсі, готуючись до того, що мало статися. Ще не зовсім готовий до нападу, він повернувся до Каліфорнії, щоб привести до ладу свої справи. 2 листопада він придбав пістолет, з якого збирався вбити і Кейсі, і себе. Через 2 дні він вилетів назад до Арканзасу, де орендував складське приміщення, ймовірно для того, щоб забезпечити собі приватність, якої він потребував після того, як підліток опиниться в його лапах. Слідчі підозрюють, що він мав намір викрасти і вбити Кейсі під час цього візиту, але його плани були зірвані. Озираючись назад, можна припустити, що Кейсі та Джесіка щось чули тієї ночі, коли їм здалося, що хтось проник в будинок. Тоді вони цього не знали, але Дейв був набагато ближче, ніж вони могли собі уявити. Цілком можливо, що він увійшов до будинку, озброївшись хлороформом і застібками-блискавками, але відступив після того, як виявив, що Кейсі була не сама. Недокучливий, як кімнатна муха, він знав, що прийде його час, треба лише дочекатися. Оскільки Фуллер наклав на себе руки, коли зрозумів, що влада наближається до нього, судового процесу не було, а отже, і жодних подробиць від злочинця ми не дізнаємось. Завдяки його останньому егоїстичному вчинку ми не можемо дізнатися, скільки дівчат стало його мішенню, і чи не спіткала доля Кейсі ще когось з них. Враховуючи рівень підготовки, який він провів під час викрадення і вбивства Кейсі, малоймовірно, що вона була його єдиною жертвою. Історія Кейсі має стати застереженням для людей різного віку. Будьте обережні з тими, кому ви довіряєте. Якщо незнайомець просить вас поділитися особистою інформацією, бережіть її так, ніби від цього залежить ваше життя. Пам'ятайте, що ваша безпека на першому місці, а не їхні почуття. Похорон Кейсі Рене Вуді, на якому були присутні десятки скорботних, відбувся 9 грудня. Її поховали в труні, прикрашеній жовтими трояндами, універсальним символом дружби. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.